Будемо говорити про українців за кордоном та їх зусилля, спрямовані на те, аби в Україні якомога швидше встановився справедливий мир. Євгеній СЕМЕНОВ, віце-президент Світового конгресу українців на Близькому Сході та у Центральній Азії, долучається до нашого ефіру. Євгеній, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Відверто кажучи, одне з перших запитань принципово важливе для кожного, хто живе в нашій країні і вболіває за нас за її межами, це про повернення наших. Ми маємо такий хештег «Наші вдома» і розуміємо прекрасно, що навіть загальної цифри, скільки наших захоплено в полонах і утримують на території Росії і на території тимчасово окупованих територій, ми не розуміємо. Але знаємо точно, що ви, власне, і ваша організація певним чином сприяєте обмінам. І варто б розуміти, наскільки важко це йде, і в якій категорії, якщо можна так говорити, полонених Росія є невблаганною і не відпускає наших людей.
Дійсно, Світовий конгрес українців активно взаємодіє з українськими громадами у понад 80 країнах світу, а включно із регіоном Близького Сходу і Центральної Азії. Ми маємо розуміти, що цей регіон є доволі особливий у силу своїх політичних, історичних нюансів. Я долучився до проводу СКУ після 10 років активної роботи вже з громадою в Еміратах, в країні, де я проживаю постійно останнім часом. І ми маємо бути свідомі того, що Україна тут було завжди дуже мало, на жаль. Водночас Росія активно працювала, Росія активно поширювала свою точку зору, своє бачення, свою пропаганду ще навіть з часів Радянського чи Совєтського Союзу. І тому це все має вплив на сприйняття суспільствами в країнах Близького Сходу, Центральної Азії війни в Україні. Ми можемо сказати, що загалом, зокрема в Еміратах, місцеве населення дуже прихильне до українців, дуже співчуває українцям, а співчуває нашим стражданням. Водночас те, де нам і де Україні як державі ще треба працювати, це над донесенням власне правди про першопричини війни, яка відбувається у нас вдома. До прикладу, про те, що ніяк не залучене НАТО до цієї війни, тому що досі доволі поширеною такою річчю є стереотип, що, мовляв, замість України в Україні воюють країни НАТО. Це те, що активно поширює тут російська пропаганда. І саме в цьому напрямку допомагає СКУ як організація, яка була створена, заснована українськими громадами, українськими волонтерами ще понад 58 років тому.
для того, аби допомагати підсилювати українські інтереси в цілому світі і працювати для української національної ідеї, вести так звану національну роботу. Коли ми почнемо говорити власне про обміни, то дійсно цей нейтралітет, який зберігають країни в регіоні, він водночас є можливістю в іншій сфері, дуже важливій, за сфері обмінів військовополоненими, повернення наших військовополонених, як військових, так і цивільних, і повернення також українських дітей. Водночас ми зараз можемо вже говорити, ми бачимо це, що цього року, до прикладу, майже всі обміни військовополоненими відбувалися за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Зокрема, саме за допомогою цієї країни повернулися вже понад 1000 українців до своїх домівок. Це публічно говориться і нашими представниками офіційними уповноваженими. Це публічно оголошують про це і Емірати. І це вже, здається, близько 30% від усіх осіб, яких Україна змогла повернути з російського полону. І це, я вважаю, це дуже важливо мати на увазі і враховувати. Крім того, сусід ОАЕ Катар дуже активно залучений до повернення українських дітей. Це надзвичайно болюча тема для катарців, і вони приймають, напевно, одну з ключових ролей в цьому напрямку. Саме для того, щоби допомагати українській позиції, підсилювати Україну, Світовий конгрес українців працює з українськими громадами в цих країнах, в інших країнах регіону, для того, щоби підсилювати роботу з громадянським суспільством, підсилювати роботу з урядовцями, не вся, яка є публічною, звісно ж, а водночас це те, що допомагає нашим уповноваженим органам бути ефективними в усіх напрямках, необхідних для української перемоги. А з того, що є публічним, до прикладу, звісно ж, Світовий конгрес українців надсилає офіційні листи подяки урядам за цю підтримку. Крім того, ми дуже вдячні нашим партнерам, які підтримують нас у всьому світі, зокрема тут в ОАЕ, до прикладу, цього року на День Незалежності, коли ми влаштовували захід, власне, захід не той, щоб там йшлося про якісь розваги, до прикладу, а головною метою було, знову ж таки, доносити правду про Україну. А ми влаштовували великий захід із виставкою робіт українських дітей.
15 секунд, вибачте, Євгеній. Так.
Так, звісно.
Може підсумувати, що дуже важливою є робота України в цьому регіоні. Світовий конгрес українців вже має тут велику мережу і працює на підсилення цієї позиції.
Дякуємо вам і за ваші зусилля, і за інформацію, яку ви нам розповіли. Євгеній СЕМЕНОВ, віце-президент Світового конгресу українців на Близькому Сході та у Центральній Азії, був з нами на зв'язку.